Так, є в нас такий піролізний котел, ще не, не зроблений на сто процентів, але вже можна оглянути його основні моменти. Так, знизу йде лючок для чистки. Це лючок для розпалу. Тут лючок для дозагрузки дров, а тут зверху для загрузки. Так. Тут у нас є лючок для прямої тяги. Це потрібно для розпалу котла. Ну, тут видно вихід на димар. Ну, тут видно, що ще немає декоративної панелі. З всіх сторін будуть от такі декоративні панелі, як звідси. Тут тільки керування заслонкою для прямої тяги. Ну і тут внизу є е, отвір для подачі вторинного повітря. Ну, тут всередині видно отвори для подачі повітря, але тут ще немає шару е, цегли. То вже після того, як буде повністю все дороблено, то покажемо, як це все буде там всередині виглядати.